Це двір геріатричного пансіонату у Сумах після того, як в будівлю вдарив російський боєприпас. Підопічні та пацієнти закладу сидять у візках або лежать на землі просто неба. Вони з тих, хто зараз не може пересуватися самостійно.
Я в комнаті був, бухнуло, вікна посипалися. І все.
А на якому поверсі ви були?
На четвертому.
Ви давно тут мешкаєте?
6 років.
6 років. Обжилися вже тут все є, так?
Звичайно, да, все є. Все добре було, все добре. Не прийшли.
Вибило стекло, весь у стеклі був. Рятувальники вон прийшли, помогли спуститися.
Радіо моє, тоді таблетки мої, тоді ж там
Ви можете йти? Автобуси будуть вас увозити.
І в мене відро там.
Ті, хто не може ходити, чекають на евакуацію за огорожею. Туди під'їжджають швидкі, машини рятувальників та транспорт для евакуації.
Все вещи, це все там все сталося. Рами вивалило, все вивалило, як хоч мене там не знаю. У мене там чоловіка погано винесло.
Ви давно тут?
Давно.
Російський боєприпас вдарив по будинку для літніх людей в день 19 вересня. Вибухи чула о 15:30, розповідає місцева жителька.
Схватила собаку, кота, побігла в безпечне місце. Тут є знайомі люди, у яких тут бабусі, дідусі. Звичайно, підтримати може когось.
Біля будівлі пансіонату уламки цегли та бите скло. А такий вигляд має приміщення зсередини.
Повністю вибиті всі вікна. Ми з першого поверху підіймались на останній поверх, тобто взагалі не можна знаходитись. Тобто ворог б'є, ну, незрозуміло по людям, які взагалі там ніякого відношення не мають ні до війни, вони просто хворі люди.
Поки рятувальники виводять людей, з підопічними перебуває медперсонал, також волонтери. Раїса Куценко доглядала пацієнтів на п'ятому поверсі. Туди, за словами Артема Кобзаря, влучив російський боєприпас.
Там немає окон, ні дверей. Оця криша знесена, немає перекриття навіть. У мене на п'ятому етажі 24. 8 лежачих.
В момент вибуху у пансіонаті перебувала 221 людина, говорить голова обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
Визначені місця для евакуації цих людей, вивозяться, надається певна психологічна допомога і медична допомога. Місця по їхньому розташуванню, вони вже підготовлені.
Проліска зараз буде передавати матраци, ліжка, памперси для дорослих, для евакуйованих осіб.
Станом на 17:30 пацієнтів вивели з пошкодженої російським боєприпасом будівлі. Дехто з них знаходиться біля закладу. Евакуація триває.
147 людей вдалося евакуювати, людей виносили, виводили, заспокоювали. На превеликий жаль, одна людина загинула.
За даними обласної прокуратури, загинула 78-річна жінка. Станом на 19 годину, за інформацією обласної військової адміністрації, зафіксували 13 поранених людей внаслідок російського обстрілу закладу. Діана Крахматова, Катерина Гладенко, Євген Абрасімов. Суспільне новини. Суми.